Друзі, а ви знаєте, що починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року, при виході на пенсію з шістдесяти років, у вас повинно бути вже тридцять п'ять років страхового стажу. Так, так, саме тридцять п'ять років страхового стажу. І ми до цього поступово йдемо. І що робити вам, якщо на сьогоднішній день у вас всього-навсього десять або дай всього-навсього п'ять років страхового стажу? Що я маю на увазі? Я маю на увазі саме вас, сорокарічних, або вас, п'ятдесятирічних, коли всі роки, а ми знаємо, це були такі буремні, дуже важкі роки, коли мало хто з роботодавців платили за вас, коли ви працювали, гроші давали в конверти і не сплачували до вас, не по, на вашу яка картку не клали гроші, не до податкової не платилися податки, не до пенсійного фонду. Тому на вашій особистій картці і немає відмітки, що ви сплачували певну суму коштів в загальний державний, так сказати, оборот нашої країни. Тобто і у вас і пенсії не буде. Що ж вам тоді в цьому плані робити? Звичайно, ви маєте можливість вже з сьогоднішнього дня, не з завтрашнього, а ще треба було це зробити вчора, самостійно собі обов'язково відкладати на приватну пенсію. Звичайно, в цьому треба розбиратися, де вкладати, щоб вам було вигідно, яка має бути компанія, щоб вам було вигідно, і щоб саме ця компанія була така, яка зробить найбільші прибутки, заробить, і ви отримуєте саме ту суму, яку ви хочете на перспективу майбутнього. Тому, якщо вас цікавить ця тема, звертайтесь до мене, будь ласка, в приватні повідомлення, ми з вами з'єднаємося, зробимо розрахунки, покажу вам, де вигідно саме вам оформити ось таке накопичення на майбутнє. Це може бути ви, це може будуть ваші діти. І незалежно, скільки вам років, ви маєте можливість оформити собі таке приватне накопичення, коли вам сорок років, п'ятдесят, коли вам шістдесят років. Тим більше, не бійтесь, коли вам шістдесят років, тому що всі жінки і чоловіки, і багато хто з вас, вони розуміють, ті, хто ж зараз на пенсії, кому зараз шістдесят чи сімдесят, вони говорять, от в п'ятдесят п'ять років я б потягнув ще багато б чого. Тому якщо вам зараз п'ятдесят і навіть шістдесят, і ви маєте можливість працювати, то працюйте, будь ласка, а ні, то навчайтеся, приєднуйтеся до команд, які перекваліфіковують, і завжди будете заробляти гроші і відкладати собі ще на майбутнє. Цікавиться тема працездатності або взагалі працездатності і навчання, звертайтеся, проконсультую і навчу, як заробляти гроші.